У першій частині сесії Одеської міської ради народні обранці розглянули кадрові питання. Так було змінено склад виконкому. Кілька людей було виведено. До оновленого складу увійшов Анатолій Балінов, генеральний директор телерадіокомпанії «Град». Також під час сесії було розглянуто близько сотні питань. Цього разу депутати вперше ухвалили бюджет міста на наступний рік без бюджету розвитку.
Всі кошти на З С У, ніякого ремонту, ніяких витрат на реконструкцію, реставрацію, будівництво не на часі, бруківка. Тому е, я хочу сказати, це вперше, не завжди, а вперше ми е, сьогодні надаємо бюджет міста Одеси на черговий на наступний рік зовсім без бюджету розвитку.
Порівняно з попереднім періодом наступного року доходи міста будуть знижені на понад сто сімдесят мільйонів гривень, а видатки, відповідно, майже на триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Однак резервний фонд зріс понад на п'ятсот мільйонів і становить півтора мільярда гривень. Майже сорок чотири відсотки видатків припадає на освіту, охорону здоров'я та соцзабезпечення, зокрема на реалізацію програми «Ветеран Одеси» для підтримки учасників бойових дій, а також майже тридцять відсотків видатків піде на зарплати бюджетникам. В свою чергу на підтримку Зе Ес У виділено чотириста шістдесят шість мільйонів гривень. А всі, хто буде мобілізований протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять шостого років, отримають одноразову фінансову допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень.